Усім привіт! Давно не знімала розпаковку, бо я замовляю на такому сайті TEMU. Пишеться TEMU. Дуже багато бачила вже відео, <laughs> де говорили, що ой, нащо ви там замовляєте, це погана взагалі фірма, дешеві китайські речі, неякісні і так далі. Не знаю, як кому, мені та фірма подобається. По-перше, мені подобається, що там безкоштовна доставка. Звичайно, ви можете сказати, що там все враховано в, то, в той товар доставку. Навіть якщо враховано, то товари все одно виходять дешевші. Друге, що ти можеш отримати товар і безкоштовно його повернути. Просто тобі зразу в аплікації видають етикетку таку, ти приклеїш і ставиш в скриньку. Все, тебе не обходить нічого, тобі не треба платити. Це є безкоштовне повернення. Тобто ти собі можеш набрати скільки хочеш, і потім одною посилкою скільки хочеш повернути, але тільки з цього замовлення. Тобто, якщо з двох замовлень, то ні. З одного замовлення повертаєш, і вони прекрасно все приймають. Отже, я замовила, не знаю навіть що, тому що раніше, десь ще півроку назад, то ті посилки йшли дуже швидко, за тиждень приходили. Тепер я чекала два тижні. Не знаю, з чим то пов'язано, може, то, що відпуски, відпускний період і так далі. Так, дивимося, що я тут замовила. Оці губки, вони дуже класні. Чому? Тому що, по-перше, вони гарно миють. З однієї, з однієї, з одного боку вони мають, звичайно, таку тверду шершаву поверхню, з другого губка. Але вони мені по кольору підходять. Я більше ніде не можу купити сіро-білі, а мені до кухні якраз чорно-біло-сірої ці губки підходять під інтернет, під інтер'єр. Тут я напишу, скільки коштує, бо так зараз не пам'ятаю. Далі. Це такі е, підставки під пральну машинку, тому що ми маємо коврик, коврик для того, щоб машинка не їздила. Але той коврик вже почав набирати води, бо в нас зразу душ і злив. І туди попадає під той коврик вода. І я хочу, щоб чоловік це поставив, і сюди ножки, чотири ножки. І подивимося, чи буде машинка стояти, бо вона трошки підлога нерівна. Далі, що це я тут замовила? Автоматик. Ага, це така кружка. Бачите, в якому стані коробка прийшла? Помнута. Уявіть собі, як воно йшло. Побачимо зараз, чи ціла прийшла. О, це така кружечка. Чому? Тому що я п'ю білок, і я собі буду тут мішати. Дивіться, бачите? Серединка така. Тут є, власне, така штучка, яка мішає. Зараз я вам покажу. Ось. Оця штучка, вона намагнічена. От, бачите? Туди її кидаєш і включаєш, і вона крутить. О, вона посередині приліпилася. Я потім покажу вам, як то крутити. Бачу, що тут, напевно, заряджається якось. Зараз.
Не хочу нігті зламати. О, ага, во. Два маленькі пальчики батарейки сюди вставляються. Я потім покажу, як то працює. Це я собі на роботу взяла, бо я собі такі коктейлі роблю білкові. Так, закриваємо. Потім подивимося, як то працює. Така от термокружка. Клас, мені подобається. Далі. Що тут ми маємо? Ага, то жіноча білизна. Я потім покажу на картинці, не буду то зараз розкривати. Далі. О! Побачимо, як то буде діяти. Дивіться, це такий е, електричний шок для е, комарів. От таке. Потім я покажу тут ціну. Воно теж є на зарядці. А це така щіточка, щоб чистити від мух. От, бачите? Такий електричний шок. То можна підвісити той шокер, а можна е, просто поставити на столі. Не знаю, як воно діє. Потім поставимо, і я вам покажу, як воно діє. Пише, що рукою не доторкатися. Не знаю, що тут. Почитаю, як воно діє. Напевно, коли е, темно, воно засвічується, і тут мухи на ньому спалюються. От такий маленький кімнатний. Так, добре, ставимо. Далі, що ми маємо? О, така запінка по-польськи називається. На волосся. Зараз вам покажу, яка вона. Так, о, ось така. Ви одягаєте на волосся, так? А потім, ну зараз я вам так не можу показати, а потім сюди можна, от сюди. Я вам покажу, як то потім закривати. Ось така заколочка, дуже гарна. Бачите, які кольори гарні.
Так, тут ще щось маємо? Нічого більше не маємо. Все, значить, це зарядка туди, це викидаємо. Це нос. Добре. Давайте наступну посилку. Що ми тут маємо? Всі ціни я вам буду писати. Так, о, що це таке? Ага, це така картинка. Це картинка. Я потім зніму відео, що я з цією картинкою буду робити. І хочу подарити е, сестрі мого чоловіка Ользі. Вона скрипачка, і може собі десь ту картинку повісити. Так. Це теж картинка, не знаю, мене на мистецтво потягнуло. Це я буду знімати окремо вам відео, що я буду з цього робити. Далі. Що ми маємо? Так. Тут я купила для моєї мами сережки. Срібні. Не знаю, чи срібні, чи під срібло зроблені, але вона дуже любить такі. Моїй мамі сімдесят п'ять років. І вона дуже любить ось такі сережки. Дивіться, які класні. Вони недорогі. Не пам'ятаю, скільки вони коштують, але точно до десяти злотих. Дивіться, які класні, супер. Бачите? Я думаю, що вона буде рада. Бо навіть е, ми шукали по магазинах, і таких сережок немає, от іменно таких висюльок. Тут мають бути для неї ще якісь сережки. Ага, це таке я купила для чоловіка. Мого чоловіка е, росте халюс вальгус називається. Такий, е, то якось одягається, потім я покажу як. Так, щоб потім той палець, бачите, воно дуже м'ягеньке, таке, воно таке, як, знаєте, є такі цукерки, е, такі всякі хробаки, отакі от цукерки. І це вони точно от такого от, такої якості. Е, я потім покажу, як це на пальці одягати.
Так, що тут у нас далі? О, ще один набір. Це є для, теж для моєї мами, вона таке дуже любить. Ще один набір. То буде і е, кульчики, і кулончик. Ой, це взагалі дуже гарне, таке ніжне, дивіться. Клас. Ось, дивіться, яке гарне. От. Подивіться, супер просто. Красота. Ой, вона буде дуже задоволена. Ну, таке гарне. Єдине, не пам'ятаю, мені здається, знизу цього от балабончика не було. Оце от. Я потім подивлюся, чи вони мені вислали те, що я хотіла. Бо мені здається, цього балабончика не було. Бо на кульчиках такого нема. Вони, напевно, помилились. А може, то можна відірвати. Бо я бачу, що на кульчиках нема. Так. Ну так. Я не знаю, на що вони то знизу ще дали, бо на кульчиках того нема. Ось, дивіться, бачите? От. Бачите? Ну, а на що вони то дали знизу оце? Ту бубульку. Бубульку. Не знаю, як мамі не сподобається, ну то відірвем ту. Таке от якесь дивне воно, <laughs> бачите? Ну, але я думаю, їй той набір сподобається, бо він дуже гарний. Клас. Так, йдемо далі. Що ми тут ще маємо? Так, не знаю навіть, що це таке. Бо я замовляла до зубних щіток такий. Е... У мене є на зубні щітки і на зубну пасту такий видавлювач для пасти, знаєте? Але е... останнім часом він мені трошки набрид, а я побачила, що є повністю автоматичний. Це, напевно, воно. Бо так дуже сильно запаковано. А ні, а де ж той автоматичний? Ага, значить він не прийшов. А що ж це таке? Не зрозуміло. Що це таке? Я навіть не пам'ятаю, що то я замовляла. Тут навіть нічого не намальовано. Якесь таке запечатано, дивіться. Ой. Ой, якась кулька дуже важка. Ой, тут якась планета. Що це таке? Я вже не пам'ятаю, що я замовляла, уявіть собі. Це, напевно, така кулька, яка отако просто над тим собі крутиться. Я потім вам включу, покажу. Це, ага, це я собі купила біля комп'ютера, собі таке поставлю, воно мені буде крутитися. Всі будуть казати, а що то в тебе таке? Я потім вам покажу. Я вже згадала, що це. Так вічно замовлю, а потім не пам'ятаю, що це є. Е, а, от воно! А я шукаю. Я вже виставила. Так, то все добре, воно є для зубної пасти. <laughs> Але я сліпа.
Старість не радість. О, бачите? Це на зубну пасту. Теж я коли повішаю, то я це покажу. Або до цього відео долучу, або до, краще до наступного відео я долучу все, як це е, діє, як ця кружка діє, як ця е, планета ця крутиться. Е, про картини окремо зроблю відео і покажу, як діє ось ця штучка на зубну пасту. Витискач для зубної пасти. Ось. І ми тоді будемо думати з вами, варто замовляти товари в TEMU чи не варто. Ну, тут кажуть TEMU, а фактично по-англійськи то Тіму. Ось. Воно клеїться на стіну, тут зразу є така, що треба тільки то відірвати і приклеїти. Я приклею, чоловік прийде і скаже: вау, це що таке? Ось тут зубна паста закладається зверху. Тут підносиш зубну щітку, і воно тобі бжик. Зараз ми підемо провіримо. Так що отаке я позамовляла. А ви собі рішайте, добрі товари чи не добрі. Мені здається, що там дуже багато шмельцю на тому сайті, але й дуже багато товарів, таких, по-перше, які полегшують життя в твоєму побуті, а по-друге, є і дорогі товари. Недавно я купила там шкіряну сумку, я забула вам зняти, що взагалі забула знімати, бо я дуже багато ще перед тим замовляла. І шкіряна сумка дуже класна, але вона поки дійшла, то вона з одного боку отако просто скривилася, десь, видно, лежала довго, щось на ній лежало, і вона тако скривилася. І я вернула її назад, сфотографувала, що вона є пошкоджена, і вернула. І вони мені зразу вислали гроші. Так що такі мої покупки на сьогоднішній день. До наступних зустрічей. Чекайте наступне відео, я вам все покажу, як все діє. Кому цікаво, ставте обов'язково, ставте обов'язково лайки, щоб мої відео просувалися. Бо буває так, що люди хочуть побачити якусь інформацію, але так як YouTube не рекомендує мої відео, от вони і не, не отримують ту інформацію. Так, тут ще якась, бачу, коробочка. Не пам'ятаю, що це є. Ми зараз її відкриємо з вами і побачимо. Бо я ще замовляла подарунок. На подарунок дещо. Можливо, то це. Так, то це. Дивіться. Отакий подарунок. Теж сестрі. Так. Дивимося, що це в нас. Музичний бокс. Це музичний бокс. Я думала, що це просто щось. А це музичний клас. Дивимося, що там у нас тут. Напевно, так. О! Клас, дивіться. Ой, яка гарна скрипочка.
Чого воно не лізе? О! Так. Ой, яке класне! Дивіться, супер! Супер подарунок буде. Музичний бокс. Ну що ж, на цій прекрасній ноті закінчується відео.